Прикарпатці домовилися з канадськими фахівцями про співпрацю у сфері управління з відходами. 1 жовтня з обласною владою зустрівся представник компанії, яка займається переробкою сміття в Едмонтоні. Нещодавно делегація прикарпатців там побувала. Про досвід Канади та про особливості можливої майбутньої співпраці у наступному матеріалі.
Як ефективно працювати у сфері управління з відходами? Відтепер роботу організовуватимуть спільно з канадською компанією. Про це посадовці домовились на зустрічі з гостем з Едмонтона, який повідомив, що головне – дивитися на сміття не як на проблему, а як на ресурс. За його словами, в Едмонтоні переробляють уже 90% відходів.
Це найкращий показник у світі, і з урахуванням того, що ми вступаємо в Європейський Союз, так чи інакше ми змушені будемо в недалекому майбутньому цією роботою займатися.
Наразі в області діє програма «Чисте довкілля», подекуди сміття вивозять та сортують, однак це стихійне поки що явище.
Відходи від хімії йдуть до загального сміття, банки. Хімію ми використовуємо чи ні? Використовуємо. Хто переробляє ці, утилізує ці банки? Ніхто. Від хімії. Хто утилізує батарейки? Ніхто. Все це гамузом вивозимо на сміттярки, все це розчинюється під дією впливу, і всі ці яди йдуть у землю, а з землі попадають в водоносні горизонти, травимо один другого, а потім дивуємось, звідки в нас ці хвороби і болячки.
Переробки сміття у Коломиї, про що говорилось раніше, кажуть посадовці, не може бути. Це економічно невигідно. Для початку потрібно в кожному місті Прикарпаття створити сміттєсортувальні лінії, а потім думати про переробку. Зважають фахівці й на те, що в Канаді та в Україні так звана морфологія сміття різна. У них переважає папір, натомість у нас – пластмаса і харчові відходи.